Ранкові вітання усім любителям творчої кулінарії. Сьогодні нам буде солодко. Готуватимемо кекси із дитинства, адже погодьтеся, саме тоді вони найсмачніші. Я зі своїми маленькими друзями сьогодні приготую солодощі із свого власного дитинства. Колись такі готувала моя прабабця Надія. Сьогодні вони будуть для вас. Рецепт дуже простий і під силу навіть дітям. Секрет його найперший в тому, що нам потрібна морква. Морквина середнього розміру, її потрібно натерти на дуже дрібну терочку. Наступний етап – розбиваємо три яйця. Владочка, будь ласка, двісті грамів цукру ми беремо і починаємо збивати яйця. Зараз це можна зробити і міксером, буде швидше і тісто більш зіб'ється. Але моя прабабця робила це виделкою. Тому ми зробимо так, як було за рецептом. Збиваємо, збиваємо. Марк, треба додати трішечки солі. Приблизно пів чайної ложечки, але як вийде, для смаку. Моя прабабця говорила, що то обов'язково, аби тісто не було приторним. Давай, давай, трішечки солі. Збиваємо. Так, все, можемо сюди додавати моркву. Кіра, давай. Переколотимо. Збиваємо, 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 збиваємо моркву. Такий красивий колір вже у нашого тіста з'являється. Тепер нам потрібно борошно. двісті грамів борошна. Масло. Можна взяти масло в магазині будь-яке купити, але краще за все зробити домашнє. Єва, ти кекси любиш?
Так.
Дома мамі допомагаєш готувати кекси?
Як це не готую.
А що ти готуєш?
Мамі допомагаю борщ варити.
Борщ. Ну, тепер будеш уміти готувати ще й кекси. І розставимо. Так, все, тепер наше тісто просить чогось смачненького. Можна горіхів. Хто бачить горіхи? Можна склянку горіхів. Можна трішки менше, але ми любимо, щоб було багато. Їх теж можна подрібнити, але чомусь мені подобаються, коли вони цілі. Додаємо родзинки. Теж чим більше, тим краще.
І, звичайно ж, борошно. Без борошна наші кекси будуть не кекси. Говорять, що найкращі кулінари чоловіки, тому давай в чоловічі руки передамо тісто. Ось так. Давай сильно, сильно, сильно. Ти вдома допомагаєш готувати?
Так.
Яка твоя фірмова страва?
Піца.
М-м, з чим ти піцу готуєш?
Ну, з колбасою.
Сир, ковбаса.
Так.
Чим більше сиру, тим смачніше.
Так.
От у нас чим більше родзинок, тим будуть смачніші кекси. Щоб кекси піднялися, обов'язково потрібна...
Формочка.
Ні, щоб кекси піднялися.
Тісто. Сіль.
Ні, які ще варіанти?
Крохмаль.
Сода. Правильно, нам потрібна сода. Загасити її обов'язково потрібно, тому ми беремо десь приблизно чайну ложечку. Отак ось. Чим гасимо соду?
Уксусом.
Оцетом. Будь ласка, трішечки оцету. Трішечки. Давай, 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 лий. Ще, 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 щоб все. О, такий вулкан робимо. Загасили соду і до наших кексів. Так, і кориця. Хто любить більше, можна більше кориці. Залишається справа за малим і за найцікавішим. Розкласти у формочки. Роздаю формочки.
Можна?
Рожеву, червону, оранжеву. Виявляється, колір має значення. Формочки обов'язково треба змастити. У змащену форму ми накладаємо тісто. Десь приблизно на дві третини заповнюємо формочку тістом. Є. Що, солодке, смачне? Ну як, вам подобаються наші кекси?
Так.
Але вони будуть набагато смачнішими, коли ми їх випечемо. Тому відправляємо їх у духову шафу. Наші кекси готові. Коли кекси наші настоялися, ми їх можемо оформити. Це вже моє рішення, і я поділюся ним з вами. Беремо кекс, змащуємо його зверху кремом. Я пропоную заварний крем. Звичайний заварний з молока, борошна, цукру. Ось так змащуємо.
А потім ми вмочуємо у кокосову стружку. Наш кекс, можна його їсти і так, але я пропоную його красиво оформити. Для цього нам потрібна мастика. В одній з попередніх програм я вже розповідала, як її робити, тому сьогодні я не повторюю, а просто її беру в руки. Зробимо панду. Для неї нам потрібні очі. Ось чорна зафарбована мастика. Потім, дивіться, щіточкою змочити в воді трішечки щіточку, намочити і приклеїти наше око. Так, ось наші очі. Так, далі в нас може бути носик.
Я все. Я все.
Нагадаємо, для приготування таких морквяних кексів збиваємо яйця із цукром, підсолюємо. Додаємо одну дрібно натерту морквину середніх розмірів. Далі вершкове масло, горіхи, родзинки. Ретельно перемішуємо і підсипаємо склянку борошна. Одну чайну ложку соди гасимо оцетом і вводимо до тіста. Приправляємо корицею. Силіконові формочки змащуємо олією і наповнюємо їх на дві третіх морквяним тістом. Випікаємо наші кекси у розігрітій духовій шафі приблизно півгодини. Кекси готові. Ними уже можна ласувати, а можна зверху змастити заварним або ж будь-яким іншим кремом, притрусити кокосовою стружкою і прикрасити, скажімо, мастикою. Тут фантазувати і розширювати грані солодкої естетики можна до безкінечності. Вкотре переконуємося, що кулінарія – таки вишукане мистецтво. Творіть разом із нами, надсилайте свої родинні рецепти на електронну адресу ранок крапка лтава собака укр крапка нет. Смачного! Смачного!